Цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості ні зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться і прийде новий час, і щиро усміхнеться від радості за нас. Я Україна мати і берегиня літ, я хочу об'єднати весь український рід. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості ні зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості ні зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Зі святом!
Урочистості з нагоди відзначення Дня прапора та 24-ї річниці незалежності України оголошуються закритими.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Шановні присутні, ми ще раз вітаємо вас з Днем Державного прапора України та Днем Незалежності. Бажаємо всім вам міцного здоров'я, благополуччя, достатку у вашій сім'ї. І нехай над нами буде мирне небо. Слава Україні! А зараз слово надається нашим гостям, вони себе представлять.
Дорогі друзі, шановні гості, ми дуже дякуємо Богові за те, що сьогодні ми можемо це свято відзначати разом з вами. Дозвольте привітати вас зі святом Дня Незалежності нашої держави. І якщо ви дозволите, то я представлю вам автора, композитора, співачку, в минулому солістку ансамбля пісні і танцю Збройних сил України Оксану Козунь. Буквально через декілька годин, а точніше о 19 годині за київським часом, в Будинку культури відбудеться її сольний концерт. А для того, щоб ви відчули красу та силу пісні, я зараз запрошую її до співу.
Добрий день, дорогі любі друзі! Щиро вітаю вас від всього серця з таким великим святом, Днем Незалежності нашої держави. Дякуємо Богу за те, що ми народились в такій чудовій, гарній, мальовничій країні. І сьогодні я мала нагоду побачити вашу славетну річку Тису, надзвичайно красиву, про яку я зараз співатиму в цій пісні. Ти свіча і ти сачічка, світ карпатської краси, в них кохання юне вічне, двох сердець на всі часи. Не змогли їх розлучити ворожбою сили зла. Тис просте могутні віти, Тиса поруч потекла. Він до неба, він до сонця, хмари, сестри, вітер, брат. А вода, вода джерельна, горнеться до хат. Хвилі плещуть і шепочуть, я кохаю, я твоя. А у відповідь листочки, ти, любов моя. Любов моя, їхня доля — це кохання, крізь незгоди і літа, шепіт з вечора до рання і обручка золота. З гір карпатських у долину вода Тиса спів несе, про кохання і про Про любов понад усе. Він до неба, він до сонця, хмари сестри, вітер брат, а вона, вона джерельна, горнеться до хат. Хвилі плещуть і шепочуть, я кохаю, я твоя, а у відповідь листочки, любов моя, любов моя. Він до неба, він до сонця, хмари сестри, вітер брат, а вона, вона джерельна, горнеться до хат. Хвилі плещуть і шепочуть, я кохаю, я твоя, а у відповідь листочки, любов моя.
Дякую щиро. Я від всього серця запрошую вас сьогодні на концерт на 19:00 за київським часом. Я буду рада бачити, ми вас будемо раді бачити кожного ваше лице, тому що ваше лице ви залишитесь назавжди у нашому серці. Тому ми всі щиро запрошуємо вас сьогодні у Будинок культури. Дякую.
Зараз пропонуємо учням шкіл винести прапори.